Всім привіт, друзі! Ви на каналі SamikTOHA. І як бачите, ми сьогодні знову будемо грати гру Dig it. І сьогодні чергове оновлення в цій грі. І як бачите, є нова лопата, яка коштує за 700 тисяч. І як бачите, додали новий острів Тропіка біля Пайретсбурга та Нуквіля. Давайте підемо туди і подивимося, що додали нового. Погнали! Більше схоже на джунглі. Ось ми й прийшли. Давайте розглянемо ближче на цей дивний острів. Як бачите, тут є такі моаї статуї, такі прикольні. Давайте подивимося, що там зверху. Ну, тут нічого нема. Ага, тобто тут треба вставляти 20 зірок, щоб потім кудись потрапити. Тобто, коли починається івент Falling Star, ти маєш зібрати якомога більше зірок і потім їх туди повставляти. О, тут є досить багато таких предметів. І є аж 4 міфічних предмета. Давайте подивимося, які нові лопати додали сюди. Лопату динаміт. Сила 125. Капець, яка крута лопата. Перепрошую, що я так говорю, бо я теж граю фішку. Я там теж дуже крутий, маю великий рівень, і я там взагалі просто бомбезний. Якщо ви хочете подивитися відео про fisch, пишіть в коментарях. Давайте ще подивимося, які тут є ще лопати. Веном. Ну, непогано, непогано. Давайте тепер порівняємо з нашою. Ну та, наша набагато краще. О, це хто такий? Опа. Ага, тобто тут в нього ми будемо продавати предмети. Ага, зрозуміло. Так, це все ж таки він. Так. Все ж таки тут я ніяк не можу знайти ніякого квеста. Тому давайте поки що подивимося, які нові предмети додали. Давайте спробуємо, що ми викопаємо. Опа! З першого разу епік випав. Це якась труба. Ага, рушниця тут. Рарка. Опа, зуб акули. Круто, круто.
А що це у нас? А хто взагалі закопав кущ в землю? Опа, ще один епік. Опа, пальма. Круто. Яка здорова. Подивіться, яка вона здоровенна. І чому я тримаю її у повітрі? Я як маг її тримаю. Добре, давайте далі копати. О, ми отримали легендарний магніт. Круто, круто. Давайте подивимося, що ми з цього отримали. Що це у нас? Ого, що це таке? Не знаю, що це. Це ніби як якийсь кальмар. Що це? Не знаю. Ага, привид. Дивіться. У-у-у. Дивно, що я навіть не отримав ні одного звичайного предмета. Це вже плюс. Знову епік. Це як, типу як стародавня мушля випала. Але дивно, що в цих мушлях є навіть дві зірочки. І ще ось такий смолоскип. Чисто як для моєї лопати. Круто! Я згадав, що в мене є два подарунки, які я витягнув з Lunar Event. Давайте ми їх відкриємо. Тут побажайте мені удачі. О, я отримав дракона! Клас, клас! Давайте глянемо. Ура! В мене є дракон! У-ху! Тепер я можу літати і швидко пересуватися. Клас. Опа, з першого разу пальма. А ні, це навіть не пальма, це якась будка. Ага, це намет.
Опа! Я якогось чудика тут. Гарячий. Вот. Прикольно. Ось такий намет. Клас, я можу пересуватися з наметом. Хоч оті стовпики мене затримують. Ну що ж, давайте тепер подивимося, скільки я грошей заробив. Бо моя ціль — це 700 тисяч, щоб отримати нову лопату. Бо у мене тільки що 550 тисяч. Ух ти, що, який в тебе приз. А ну скільки я отримав? 25 799. Непогано, непогано. Якщо мені треба будуть аж дуже гроші, я можу продавати кількох таких ось. Я можу продавати свої речі. Тобто мамонта, магма Фенікса і магма дракон, лунар дракон. Опа, нам випало банджо. Цікаво, чи я зможу на ньому зіграти? Чогось я його так дивно тримаю. Давайте ще раз. Не, шкода, що не можу, бо могла б бути якась музика. О! Міні-івент Colossal Worm. Давайте підемо і його отримаємо. До речі, цей Colossal Worm спавниться завжди у Бедлендсі. Подивіться, який гігантський хробачище стрибає туди-сюди. Давайте спробуємо його витягнути. Ой, капець, він мене, видно, налякав. Звук, який створює цей хробак, мене дуже лякає. Та ні. О, та не може бути! Клас! Ура! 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 Клас, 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 клас! Фух.
Фух, давай, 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 давай. Зможу, я зможу, я зможу, я зможу. Так. Так. Yes! Ура! Я його витягнув. Давайте поглянемо на нього. Йо-майо! Клас! Капець, який він епічний. Ху-ху-ху-ху. Ой, який він прикольний, схожий на містера Крабса. О, перший міфік. А, це, мабуть, кріт. Так, це золотий кріт. Я був дуже сильно радий, якби це був той новий міфік. А давайте подивимося, скільки я вже маю кротів. Я вже маю 5 золотих кротів. Ось так. Все. 5 золотих кротів. Коли я отримую Solar лопату, я буду зачаровувати цими кротами. І сподіваюся, мені випаде Luck Tier 3. Або Bless 3. О, Falling Stars! Клас, клас, клас. Давайте збираємо. О, а вони ж можуть бути ще на дереві? Фу, а я цього не знав. Круто, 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 круто. Давай, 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 давай. Перша зірочка. Де ще? Ага. Тут ще і там ще. Круто. Так, третій, третій. Нарешті для чогось ці зірочки нарешті корисні. Ай, ні. Я мав надію. Ні, я не встиг. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, давайте повставляємо ці зірочки. Так. Все ж таки досить багато треба їх повставляти. Ще 17. Я дістав якогось археолога, і мені показувало, що я міг з ним поговорити. Як банан важить 60 кілограмів, якщо він менший від нас? Якщо ось така велика штукенція важить 2,5 кілограми. Я от не розумію єдиного. Давайте присвітимо радаром. Може, тут є якісь місця, де краще копати. Гоблін. Опа! Це, мабуть, Лега.
Епік. О, міфік, міфік, клас, клас. Це що за чудовисько? Що за змія чупакабра? Таке мені в житті не снилось. Ого-го, яке воно довге. Гоблер. А ну давайте подивимося на нього. Капець. Він як цілий поїзд. Вау. Який злісний. Капець, у нього зуби. Капець. Вау. А ну давайте, який це міфік? Ага, це другий. Тут ще якась рука. Ага, тобто тут ми вже закінчили, тобто треба мені ще отого гобліна дістати. Руку і ще два міфіка. Середній. Так, тут додали якогось одного. Бо раніше було тут 9, а тут додали ще 3. На жаль, я досі не знаю, як їх виловити. Я не маю жодного. Ще сьогодні я дістав такого неонового китайського котика. Я ледь очі бачу, бо він дуже сильно світиться. Ну так, анкамонки та рарки я витягувати не буду. О, кріт випав, так? Класика. Це мені вже подобається. Ну що ж, друзі, мені сподобався новий острів та оновлення. В цьому відео ви побачили, як я дістав нового міфіка, і це було досить круто. Но в наступному відео я покажу, як отримати нову лопату за 700 тисяч, тобто солар лопату, і поставлю піраміду всі 20 зірочок. Що ж, дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал та ставте лайк. Побачимося в наступному відео.